Вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. Сьогодні ми приїхали в Буковель, в готель Goral енд Spa, і про цей готель я хочу вам розповісти. Декілька годин з Чернівців, і ми вже в іншому світі, в моїх улюблених Карпатах. Готель Goral знаходиться в самому центрі Буковелю. Ми забронювали трьохмісний номер, який коштував нам дві тисячі триста гривень на добу. В цю вартість входить сніданок і безкоштовне відвідування спа. Номер нам дуже сподобався, в ньому є все необхідне. В ванній кімнаті ви можете знайти косметику для догляду за тілом. В номері є також холодильник і міні-бар. Після того, як ми заселились, одягаємо халати і йдемо в спа. Родзинкою готелю «Goral» є чудовий спа, який включає басейн, джакузі, зону відпочинку і дві сауни. Одна сауна суха з сольовим блоком, а інша волога, яка нам сподобалась найбільше. Тут ми гарно відпочили для того, щоб активно провести наступний день в горах. Як я люблю карпатські ранки, коли, відчинивши вікно, зачаровуєшся красою і вдихаєш кришталеве гірське повітря. Вранці нас чекав чудовий сніданок. Організований він був по типу шведського столу. Приємно здивувало різноманіття страв. Особливо сподобались грецький салат та млинці з сиром. Після повноцінного смачного сніданку приємно вийти на терасу з дивовижним краєвидом і випити філіжаночку кави зі смачними десертами. В готелі є номери і іншої категорії. Зараз я вам покажу двомісний стандарт. Готель нам дуже сподобався, тому щиро вам його рекомендую. Сьогодні ми вирішили відійти від стандартного маршруту. Ми не пішли до центру, не пішли до озера, а пішли гуляти іншими стежками.
Ми купили квиток на підйом на гору, який коштує двісті п'ятдесят гривень. Ми піднялись на інший оглядовий майданчик, який довгий час не працював. Тут провели реконструкцію і відкрили сучасний панорама-бар, в який ми і заглянули. Інтер'єр закладу дуже сучасний та затишний. Тут можна випити каву, перекусити сендвічами, випити коктейль та скуштувати смачні десерти. А що сподобалось найбільше, це можливість провести час на терасі з фантастичним краєвидом. Я замовила американо з молоком, яке коштувало мені сімдесят гривень. Наші пригоди продовжуються. Ми йдемо гуляти в ліс. Такі загадкові стежки мені нагадують казки братів Грімм. За кожним деревом тебе очікують якісь пригоди. На зворотньому шляху ми звернули увагу на гори вдалечині. Сьогодні вони були обгорнуті туманом. Якщо ви придивитесь, то можете побачити гору Хом'як. Кожен раз, коли ми в Буковелі, щось постійно змінюється. З'являються нові готелі, нові заклади для відпочинку. Одним словом, все розвивається. По дорозі додому ми заїхали в пивоварню «Гуцульське». Тут ви можете придбати різноманітні види пива, сирів і ковбас. Ось такою вийшла наша подорож до Буковелю. Ми відвідали багато цікавих місць. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підтримайте мене вашою підпискою. До нових подорожей!